Так, ну наконец-то все открылись. Я уже пришла. Людей там, конечно, вообще туча. Пойду. Так, в общем, ситуація така. Короче, отут е, ці тарифи. Якщо, наприклад, на Amazon воно коштує сто п'ятдесят чотириста євро, то ви заплатите за це п'ятдесят. Якщо чотириста шістсот, то ви тут заплатите вісімдесят. Ну і так далі. Якщо шістсот і вище, то ви заплатите максимум це сто євро. Але ви не можете перевіряти це. Наприклад, ось отакий от пилесмок. Ви його просто купляєте і ви не знаєте, чи він поломаний, чи не поломаний. Тут щось в ньому, що є два, е, два роки гарантії, але це нічого не значить. Так, є різні штуки. Так. Ну, пилососів нас-, насправді дуже багато. Е, наприклад, соковижималка ось така є. І скільки вона коштує? Яке precio?
veintidós.
двадцять два євро. Це капець. Це просто шара. Це просто шара. Ось така. Опа. двадцять два євро. Це реально це кава-машина. Ось така кльова штука. До речі, може, я і собі таке куплю. І коштує вона... Непонятно, скільки вона коштує. Треба піти розібратися. Оце, я так розумію, це я так розумію, що це, е, ще не відкриті товари, які ось прийшли в цих коробках, і вони їх будуть відкривати згодом. Людей тут, звісно, купа, просто купа. Ось є така штука для морозу. Коротше, дуже багато всякої всячини. Це ось якісь відпарювателі. Це для сад-город. Це для цих, для коктейлів. Мулінекс. До речі, о, до речі, цікаво, Мулінекс. Скільки, скільки він буде коштувати? Коротше, ось отакий е, мультифункціональний блендер коштує двадцять два євро. Але прикол. В общем, тут є в них така штука, і кожного дня в них різні. В общем, система така. Коротше, риєтесь оце в всіх коробках. Може, для себе щось знайдете, що ще не хотіли, але й купите. Але ось кавоварки – це, коротше, тема, бо я такий кавоман. Ось, тому рекомендую. Ось, наприклад, цей басейн два і шість метрів тут коштує двадцять два євро. Е, можете, е, попросити продавця, і він прямо при вас перевіряє, скільки на Amazon він коштує. При мені він тільки що його перевірив, і він там коштує сто п'ятдесят євро, і це зараз там знижки на Amazon. Тобто сто п'ятдесят це вже зі знижкою, а тут за двадцять два євро. Коротше, оце хто купить собі тут шале зі мною, я вам подарую таке. <laughs> Так, ну що. В общем, я собі нічого не купила, бо селфі-палок там не було. Але дуже великий вибір е, ка- е, кавоварок, басейнів взагалі куча. Е, люба техніка на, на любий смак. І дуже дешево. Дуже дешево. Ну, наприклад, цей басейн двадцять два євро в них коштує, а на Amazon він коштує сто п'ятдесят. І це не значить, що це якісь товари з браком. Ні, це е, типу лотерея. Тобто це хтось заказ-, замовив, але або не забрав, або просто відмовився під час е, доставки, або щось трапилось, але його не від-, не відкривали. Тому і тут головна умова, що ти купляєш і ти не можеш, ти не можеш його відкрити і перевірити. <laughs> Тобто, коротше, хочеш там зекономити в п'ять разів менше, купляєш, але це вже твої якби ризики, і береш це на себе. І тобто, якщо ти, наприклад, купив той же самий басейн, прийшов додому, коротше, там його набрав в нього води, а він з диркою оказався, то все. Ти, коротше, не можеш його повернути, не можеш там зайти на сайт Amazon і, коротше, насрати їм там, типу, коротше, яке гівно продаєте. Ні. Тут же всі ризики ви берете на себе. Але дуже класний варіант. Якщо, припустимо, ви, ви зняли собі квартиру, вона пуста, в неї нічого немає. Тому приїхати і затаритись тою самою кавоваркою, я вважаю, що ризик, що вона буде несправна, ну дуже-дуже маленький. Ось кавоварки, різні блендери. Ну, вся-вся кухонна утварь є. Тому я рекомендую і, можливо, я б собі там би купила також кавоварку. Там була дуже класна, чувак її схопив переді мною.